Мені дуже сильно тут сподобалось, розмальовували пряники.
Це дуже круто, що сучасна молодь має можливість спілкуватися з мером, проводити такі зустрічі. І я б дуже хотіла, щоб і надалі ми мали змогу чаювати з мером і задавати питання, які нас цікавлять.
Ми приєдналися до хорошої справи, я вважаю. Ми розмалювали пряники у вигляді писанки, які ми передамо Руслану Романовичу. Він їх завезе на схід нашим хлопцям і зробить такий трошки святковий настрій від наших дітей.
Це для наших військових, які нас захищають. Вони для нас ангели, і ми ці пряники хочемо їм передати, щоб вони були як символом захисту для них.
Дуже дорослі питання у дітей. Цікаво, цікаво нам зустрічатися, це вже не перший раз. Стало доброю традицією такі зустрічі з шкільним самоврядуванням. Дуже добре, що діти активні, що діти хочуть удосконалюватися, хочуть працювати над собою.